Привіт, друзі! Мене звати Богдан Колісник, і сьогодні я покажу вам одне з найзагадковіших та найдавніших місць Львова. Ми відвідаємо найстарішу аптеку Львова та лабораторію алхіміків, тобто лікарів-магів, які винайшли рецепт, от, наприклад, еліксиру молодості. Отже, ми майже на місці. Ця кам'яна споруда на перехресті вулиць, аптека-музей. Вона стоїть тут вже третє століття і заснував її фармацевт Франц Вільгельм Наторп та назвав аптеку під Чорним орлом на честь гербу Австрійської імперії, оскільки у ті часи не було спеціальних заводів. Ліки виготовляли та продавали у самих аптеках. Так було і тут. Отже, ми всередині. Тут усе інтригує. З правого боку бачимо начебто звичайних аптекарів, які продають ліки. Але це лише перше враження. Ще тут єдиний в Україні музей, де можна оглянути старовинне аптекарське обладнання і книжки із рецептами лікувального зілля. Усі ці пляшечки та колбочки виглядають загадково і навіть трохи моторошно. Тут є не лише старовинні рецепти, а й навіть готові настойки, мазі, еліксири, екстракти. Їх тут близько 3000. Серед експонатів є навіть заборонені законом речовини, тому випробовувати їх на собі сьогодні я не буду. Деякі хімікати лежать уже третє століття, викликає сумнів їхній термін придатності. Але фірмові ліки аптеки – залізне вино. Що це таке, нам розкаже пані Христина, аптекар із 40-річним стажем.
Інакше то називається сахарат окисного заліза. В кого низький гемоглобін, в кого нема апетиту, брак заліза, то застосовується то наше залізне вино. Воно є виготовлене за старими рецептами, застосовувалося дуже давно і зараз практично відпускається тільки в нашій аптеці.
Золоті написи латиною на медикаментах говорять про те, що у цих посудинах зберігалися особливо цінні ліки. Є тут ще й лабораторія алхіміка, де виготовлялися незвичайні ліки.
При реставрації цієї будівлі, яка була в 1985 році, то є такий окремий будиночок, він називається офіцина. Там була одна кімната. І коли архітектори її, так скажемо, відкрили, зняли перекриття і так далі, в тій кімнаті виявилося три печі. Коли взяли попіл на аналіз, то знайшли сліди дорогоцінних металів – золота, срібла.
У музеї зібрана колекція із найдавніших аптек Львівщини: старовинний посуд і таблеткові машини, ваги, траворізки, середньовічні гербарії. Тут можна оглянути стародавні кам'яні ступки, у яких готували мазі або товкли висушені лікарські рослини. Колись саме секретні рослини були основою будь-яких препаратів.
Збиралися рослинки, ставилися на поличку, і тоді гаряче повітря подавалося тою трубою, і таким чином висушувалися рослинки. А тут ти бачиш такий гриб, який росте на дереві. Вони часто ростуть на дереві, але, напевно, не знаєш, що гриб, який росте на березі, виключно на березі, називається чага і є лікувальним. Його застосовують в медицині до сьогоднішнього дня.
У 1966 році на базі старовинної аптеки було створено музей історії фармації, простіше кажучи, лікарської справи. Відтак ця аптека стала одним із найцікавіших музеїв Львова. Тут століттями зберігаються секретні рецепти ліків, які передаються фармацевтами з покоління в покоління. А щоб дізнатися більше, відвідайте заклад і ви. Коротку екскурсію провів я, Богдан Колісник.